А, ось. Це коротка атака, треба пригадувати. А це типа сильна атака. Угу. Є таке діло. Так, це затаргети мішень по стандарту. Мені б якийсь фонарь, але ще поки що рано, да, мабуть? Я не пам'ятаю, коли тут починається фонарь, знаю, що він тут буде точно. Факел, фонарь. Деякі істоти навіть факела бояться. Так, там же цей вовкулака. Ну що, будемо його бити? Що робити? Так, куди там бити? Алло, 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 тих, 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 тих. Чим тебе бити? <laughs> Чим його бити? Він кусається. You died.